Студентство відпусток не знає, і нехай аудиторії замінили гірські краєвиди, підручники, пензлі та фарби, а замість лекторських голосів лунатимуть пісні під гітару, головне, запальна, наповнена вибуховою енергетикою студентська атмосфера зберігається і тут. Три неповторні дні талановитого шаленства заповнять кількадесят фестивалів найрізноманітнішого гатунку.
По-перше, для себе люди візьмуть що? Самореалізацію, в першу чергу, вміння організовувати ті чи інші заходи. Далі, для себе більшість студентів відкриє, що є таке дозвілля, є не лише університети, є не лише конкурси міські, конкурси краси, да, там, або ще там якісь походи, є в цілому різ, різно, з різним напрямком, да, фестивалі. Да.
Успішний чи не надто гучний, але все ж досвід проведення аналогічних фест-свят показав, з роками студентський запал не вщухає, і воно готове гуртуватися не лише під час навчання. Дозвілля потребує неабияких зусиль та активності.
Ми готувалися до нього буквально два тижні. Ми дуже сильно, ну більше навіть можна сказати, ми дуже сильно напрягали логіку, скажімо так, і дуже хочемо, щоб це все пройшло красиво і щоб ми виграли, звісно ж.
Більше ми готувалися до нього.
Усе ж республіка студентства зразка дві тисячі дванадцятого року не лише розважатиметься, тут не забракне і громадянської активності, адже з'їхалися небайдужі долі своєї та країни люди.
Ну так, це було непогано, якби я набрав якісь лідерські якості. Я приїхав сюди, щоб познайомитися з новими людьми, набратися нового опиту і взагалі гарно відпочити.
Енергія за край, креативність і шалена талановитість. Такої атмосфери, попри власну популярність, лумшори, вочевидь, ще не знали. А що галасу таке товариство не гамує, то придивитися, набратися гарного настрою та й просто, бодай на якийсь час поринути у насичену молодістю атмосферу прагнуть і колишні студенти.
Мы со своей стороны, вот я, значит, там подарили им футбольные мячи, баскетбол, для того, чтобы они активно занимались спортом. Э, Я считаю, что не надо мешать студентам. Они сами, они сами определятся, они сами э, навязывать им свое наше заангажованное, это, это я считаю, что это лишнее. Молодежь грамотная, я думаю, что здесь лучшие из лучших э, студентов вузов нашей области.
Найталановитіші, найкреативніші, найгарніші, найрозумніші. п'ятнадцять фестивалів, що наповнять програму «Триденки», визначать, хто із кількасот громадян студентської республіки є саме таким. А вже через три дні після відкриття республіка самоліквідується. Однак лише в Лумшорах, адже студентство не знає канікул, просто не втрачає шансу ще раз довести. І вчитися, і відпочивати необхідно зі змістом і користю.
Для шведського тенісиста Томаса Йохансона.